Доброго ранку, друзі! Слава Україні! двадцять восьме травня, неділя. Ранок в Житомирі сьогодні видався цікавим. Русня вирішила трошки Житомир покошмарити. Тож все своє невдоволення, злість, всі свої емоції давайте перекинемо на донати, на щось корисне для зе ес у, аби цих покидьків якомога швидше і якісно розвалити. Ну а сьогодні був анонс, житомирські велосипедисти виїжджають катнути трошки. Я не лишився осторонь. Ну і приєднаюся до них. Проїдемося. Можливо, я для себе відкрию нові дороги, нові місця. Приїхав я на місце зустрічі, але так дивлюся, ще нікого немає. Я трішки раніше прикрутив, збори на дванадцяту, а зараз одинадцята сорок. Ну то нічого, постою, почекаю, не так вже й багато чекати. Якраз переведу подих, посьорбаю водички, зустрінемось, скупимось і покрутимо. А поки ми чекаємо, я покажу вам, що в мене тут на велосипеді з'явилося нового. Отакий тримач для телефона. Отак там воно затягується. Корисна штука. Давно собі хотів. Далі. Отака кормушка від лісьонка. Теж корисна штука, тому що раніше мені треба було екшн-камеру класти в задню кишеню на футболці чи там де-інде. І незручно було, бо там ще рюкзак висить. А тут можна отако положити і легко дістати. Коротше, зручна штука. Новенький фляготримач в мене з'явився, бо той металевий вже був роздовбаний, розшатаний. В мене по плану ще отут дві боночки поставити, щоб ще й сюди можна було флягу ліпити. Гріпси треба поміняти, бо ці вже підушаталися. Гальма передні, гальма задні треба налаштувати. І, можливо, залити сюди герметик. Народ потихеньку підтягується. Нас вже троє. Я лишився стерегти велосипеди, а хлопці пішли в магазин отоварюватися. Треба обов'язково взяти з собою щось погризти, тому що їхати на велосипеді в красиве місце і не поїсти смачно, ну то якось не по-людськи.
Наша компанія трішки розділилася. Одні обрали для себе коротку дорогу, інші обрали ще коротшу дорогу. Кругом ліс. Я тут нічого порадити не можу, я сам вперше в цих краях. Будемо шукати одне одного і шукати, як доїхати до фінішної локації. До речі, да, тут комарів повно. А я поїхав ось о, в шортах, у футболці. Шукаємо коротку дорогу. Наче оце вона. Так. А, пісок, сліди є. Так. Була вода колись, наче нема, їхати можна, їдемо. Комарі гризуть, кліщі на поготові. Пригоди починаються. Коротше, їду десь в лісі. Не знаю, куди їду, на карту поки не включав. Ми загубилися, тобто одне одного загубили. Намагаємося знайти. А тут в лісі купа роздоріжжів. То наліворуч, праворуч, там багато перехресть, стежки, коротше. Куди основна маса повернула, ми не знаємо. Їдемо навмання, будемо шукати. Але ж це пригоди, контент, так що нормас. Вилізли ми з диких хащів, знайшли решту народу. Така галявинка. Зараз трошки пізніше все покажу. Це і є наша сьогоднішня фінішна локація. Приїхали ми небагато, але місце красиве і це головне. А тепер треба пожерти. Ми зупинилися в лісі на галявині. І я думав, це в принципі і все, просто красива галявина серед лісу. А виявляється, ні. Трошки спуститися, метрів п'ятнадцять пройти. І просто нереальне крутезне місце. Зараз я вам його покажу.
Просто нереально крутезне місце. Класний кар'єр. Для місцевих це звичайна водойма, звичайний кар'єр. Вони тут вже мільйон разів були, для них це звичайна локація. Мені особисто такі місця дуже цікаві, тому що в нашій Харківській області нічого подібного немає. У нас немає українського кристалічного щита, у нас немає виходу на поверхню гранітів, крейда, пісок, глина. Цього повно. Гранітів немає. Тому такі кар'єри мені, як географу, дуже цікаво спостерігати. Але, блін, класне місце, просто, ну, бомбезне. Дивишся, відпочиває душа. Але скільки тут сміття кругом? Одна купа сміття позаду мене. І тако йдеш довкола озера і скрізь зустрічається сміття. То там, то там лежить. Я думаю, сюди ніхто не приїздить спеціально сміття викидати. Це ті, хто відпочивають, вони після себе все і залишають. Це ж не по-людськи якось, це ж не красиво, як мінімум. Народ, давайте бути більш охайними, давайте якось трансформуватися зі свиней у люди і слідкувати за довкіллям, слідкувати за собою і не залишати після себе сміття. Не потрібно такі крутезні локації перетворювати на смітник.
I need a scarecrow after what you did. 'Cause all of the birds know that I'm almost dead. I'm barely breathing. I'm barely awake. You left me in pieces. There's no more to break. Don't wake me up, not in this century. Don't wake me up, 'cause you're just a ghost inside my head. You're just a ghost, you're never there. You're just a memory on my lips.
Коротше, в кінці сьогоднішнього дня трапилася зі мною якась діч. Це вперше за всю мою велосипедну історію. Їхав додому, зупинилося в центрі випити кави, сів в крісло, в сусіднє крісло поставив рюкзак, попили кави, поїхали. А рюкзак лишився там далі мене чекати. А в рюкзаку документи всі мої. Але то таке.
То все можна відновити. В рюкзаку були прапори велоклубу, друзі. Коротше, не доїхав я додому п'ятсот метрів, розвернувся, покрутив назад, зробив зайве коло в десять кілометрів, приїхав. Рюкзак на місці. Величезне спасибі дівчатам, які працюють в цьому закладі. Вони рюкзак взяли, поставили. Він дочекався мене, я його забрав, дівчатам віддячив, куплять собі морозиво. Так що добрі люди ще існують. Так що, друзі, будьте уважні, коли лишаєте свої речі без нагляду. Їх легко можна забути. А я вже доїжджаю додому. Всім спасибі, що були сьогодні зі мною. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім миру, слава Україні!